О том, почему мы здесь, почему у нас есть вот это, и о чем нам нужно помнить, наверное, каждый день все-таки. Тож не була вузесенька стежинка. Там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, поход розтягся на дванадцять верст. Я Божа мати плакала сльозами, то поможіть нести йому той хрест. Чи ви не люди? Що за чудосія? Дають старцям, підсаджують калік, а тут іде, ну добре, не месія. Людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближе, хтось навіть підбадьорує: терпи. Он же Голгофа, он череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказали б, зброя. Це хіба єдине? Та що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки посиніли, тоді знайшовся добрий чоловік. Наморений, ідучий з поля Симон, що йдов, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершилася вся чорна справа, і люди вже розходились тоді, от парадокс. Заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячний був Пілату, чи втямив темний разом щось нове, що Божий син пішов таки на страту, а він розбійник, він таки живе. Амінь.